Де б ти не була, обійми свою дитину. Обіймаючи її, обіймаєш Україну. Ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати. Ти нарешті зможеш чоловіка обійняти. Залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України. Оглянись навколо, коло тебе також мати, вона також знає, як це діток рятувати. Коли серце розриває на малесенькі частинки, мама прагне посміхатись своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні, і чому мама не знає, що сказати, коли донечка питає: «Мамо, а де тато?» Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну. Ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати, і нарешті зможеш ти чоловіка обійняти. Залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.